Отут їдальня, де військовополонені зараз якраз обідають. Я так розумію, це борщ, якась каша сьогодні у них. І шматок м'яса, їм дають багато хліба, я це помітила. І вони отак от з задоволенням, ну, судячи з їхніх облич, це все їдять. І сьогодні ми, до речі, скуштуємо цю їжу. До речі, і готують, і сервірують, і подають її також військовополонені. Тобто цим займаються вони ж. Така самообслуговування у них в таборі. Оце, скажімо так, аперитив, амуз-буш, якщо хтось дивився «Друзів». Хліб, який вони печуть, до речі, самі, з олійкою, і мені ще її сіллю посипали. Це перед тим, як ми спробуємо їхню їжу, я хочу спробувати їхній хліб. Ну, як їхній хліб, наш хліб, який вони печуть. Або я дуже голодна, або це смачно. Ну, це смачно, це справді смачно. Добре їх тут готують. Годують, готують їх не тут.